Ну, у нас як завжди, їхали ми їхали. І що сталося?
Колесо спустило.
З колесо спустило. Зараз будемо <laughs> пробувати тим уйобком накачати штатним. Розкажемо вам, чи щось вийшло. А якщо ні, у нас є спальні мішки, я вже продумав, зараз вон там заночуємо. І завтра щось будемо думати. Давай сильніше качай.
Бачиш знак качества?
Бачу, качай добре.
Знак качества.
Це в нас, коротше, от бачите, якщо будете на старих мотоциклах їздити, <laughs> то у вас така хуйня буде регулювати. Давай сильніше качай. Сталося?
Ява відригнула!
А що сталося? В двох словах.
Хейтери, короче, надрочили, поняв?
Надрочили. Коротше, в нас, пацани, хуйня виходить. Ми чорта на кулічках.
Кажи Ява!
Ява лучше. Коротше, дивіться, зняли ми колесо, зараз беремо, їдемо двоє. Вже домовились, людина сказала, що заклеїть, якщо камера добра. І ми поїдемо. А як ні, то прийдеться ночувати тут в тому лісі.
Покажи, покажи.
В тому лісі.
Покажи сюди, що в нас є тут.
Що в нас є?
Дивись.
А є бухло? Тор.
Дивись, що в нас є тут. Дивись.
А, ну то все.
Дивись. І Дивись.
Закуска є?
О.
<laughs> Все. Та ну і нахуй, коротше, лишаємося, зараз палатку поставимо. У нас є все з собою. Карімати, спальні мішки. Так, ми пробуємо їхати, клеїти колесо, далі будемо знімати.